Вітаю вас, шановне товариство! Коротше кажучи, мені там цей во підказували хлоп'ята, що ці набої можна було купити там у якихось торговців з довгу, ще можна було начебто купити їх у професора Сахарова до того нашого автомату. Але я, коротше, без запису добіг уже практично до цієї Прип`яті, бачите, тобто ми вже тут на вході в цю локацію. І дивіться, які справочки, дивіться, я дістаю свою снайперку і дивіться, двісті тридцять шість набоїв. Ну, якщо ви запитаєте, як я їх роздобув, то дуже просто. Як ви вже, мабуть, і самі здогадалися, так, я їх роздобув у торговця з Кнари, просто перезавантажуючись. Тобто я в нього купив десять або двадцять набоїв, зберігся, перезавантажився, вони в нього знову з'явилися. Ну і так я повторював цю операцію енну кількість разів, і тепер у мене двісті тридцять шість набоїв до снайперки. До речі, ще по дорозі сюди я забрав у одного з чуваків ГПшку, і ось усі ці набої я їх не купляв, я їх або знаходив у якихось там схронах, так, або у самих чуваків знаходив. Ну, у ворогів, і дивіться, скільки в мене набоїв до ГПшки. Тобто реально це просто срака. Ну, а в цілому справи у нас і так добрі, так. Тобто у нас, в принципі, автомату сто п'ять набоїв, снайперки двісті тридцять шість, два воги, шість гранат. Ну, гранати я купляв. А, дофіга антирадинів, аптечок, тож, в принципі, я думаю, нам цього лайна має вистачити. Тут от чувачки сидять е, у вогневищі. От, до речі, прикол в тому, що, по-моєму, десь ось так ось я і зустрів якихось чуваків, коли давно-давно грав, і вбив їх, типу, і в одного з них був ось цей екзоскелет. Я зараз навіть без запису перевіряв, не зберігаючись, звичайно, повбивав їх, але жодного він не впав. Тобто, і я точно пам'ятаю, що я грав без модів, тобто без модифікацій, тобто у звичайний оригінал. Мені просто навіть, чи то в мене щось так от переклинуло і нічого такого насправді не було, чи в чому прикол, аж самому, якщо чесно, цікаво. Ну добре, це я щось заговорився, давайте вже топати тоді у Прип'ять, перейти в іншу локацію. Так.
Орли, слухайте мене уважно. Починаємо пробиватися до станції. У місті повно монолітівців та іншої погоні, тож пильнуйте і прикривайте один одного. Це все. Перевіряйте зброю і висуваємося вперед алеєю. Готовність п'ятнадцять секунд.
Ну, це ж я мав зустрітися з групою сталкерів, але це, наскільки я розумію, не обов'язково, мені все одно не з ними йти, так? Мені ж потрібно якби свою справу робити, розумієте, мені потрібно піти. А піти ось туди, о, спочатку хабар клика забрати, потім зайти в кімнату зі схованкою, тобто мені нема коли, пацани, ви собі йдіть самі, а я собі сам, так. Кожен сам по собі. Бачите, яка тут вирва, бляха. Ні, ну класно вони зробили. Так, дуже класно вони зробили всю цю Прип'ять.
Там десь гелікоптер летить.
База, я стая четыре, скоро будем на месте.
Так.
Дача стая четыре. О, військові. Хочуть першими дістатися центру, усі вершки злизати.
От мокшари.
Нічого, ми там теж незабаром будемо. Вперед, хлопці.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Яблучко! Мінус один.
Я вже...
Чисто. Перегрупуватися.
Я вже, бачите, як, як снайперочкою затащив, а?
Рухаємося далі.
Та я ж кажу, мені, мені навіть здається, що мені цих набоїв реально вистачить.
Вперед, хлопці!
Е, якщо так особливо не мазати, так, то я думаю, що вистачить. Давайте побігаємо тут взагалі, мені просто цікаво, чи є тут чим щось цікаве знайти можна, чи ні. А що це ти, бляха, застряг? А, тут типу...
Укриття! Вони у вікнах!
Тут типу не пройти. А, блін, а я цього не пам'ятав реально. Так, воно мене сюди не пускає, прикиньте. Тобто, типу, така коридорна фігня виходить, я тільки зараз реально це помітив. Я минулого разу, коли грав, якось не помічав цей момент. Так, вони у вікнах, каже.
Ха-ха, наступний! Мінус один!
<laughs> Що в тебе кричить? А де, ще десь хтось у вікні, так?
Хабай, падло!
Блін, оце у вікнах, до речі, складнувато буде їх випасати, так? Як ти його побачиш?
Ну і порвало нас.
О, у нього автомат, до речі, хороший був, дивіться. О, у нього вогонь є. І давайте візьмемо навіть його. А де наш автомат? Ось цей, так? По-перше, вог підходить? Так, вог підходить. А по-друге, давайте ось цей лайновий автомат. Та не, та не рухай мене, придурок, що ти робиш? Так, а ось цей лайновий автомат. А, розрядити не виходить, я зрозумів. Ну нічого, все одно ми собі знайшли пару вогів. Так, тож, як бачимо, тут доволі все коридорно, на жаль. Е, можемо йти лише як можемо. Ну, мені до схрону, мені головне до схрону дійти, бо мені казали, що там оце ж буде отой класний... Е... Отой класний, як його... Екзоскелет. І справа. А воно, ну, щось туди вони десь стріляють. А, воно, падло. Пішов у сраку. Ти зняв одного, я зняв одного, а вон ще мавпочка. Це снайперка. До речі, ні, нібито у когось із них мають бути ось ці е, клас... класні гаус-пушки. Класні гаус-пушки і так, ось це, коротше, треба буде спробувати собі роздобути. Ну, хардкор, хард... Хардкор, хардкор пішов. Блін, а я не, я не зберігся, та?
Я зняв одного!
Та не ти зняв одного, а я зняв одного, мавпо. Так, ось там, по-моєму, як... Ой.
Блін, вони непогано, непогано валяться, чесно кажучи, ці монолітівці. Бляха, вони ще й тут.
У яблучко! Відмінно!
Хто там ще шмаляє?
Мінус один.
Та, бінтик, бляха, я, я сюди йшов, думав, тут щось класне буде. А де ця мавпочка? Ой. Та мені не треба його автомат, нахера мені його автомат? Викинь це гівно. Так, де мені до цього? Вже близько, так? Так, це наші. Кого вони там мочать? У мене гранат до хіра, давайте. Блять, та хто? Хто, що? Я не розумію. Мене хтось валить, а хто мене валить, я тупо не розумію. Давайте збережемось, ми все ж таки непогано навалили. Оце єдине, що погано з цією снайперкою, що...
Готовий.
А, що цей... У нього, до речі...
Так, судячи з карти, нам праворуч.
Хор...
Там є безпечний прохід під землею.
У них, до речі, хороші набої, так, у цих чуваків, що класно. Та почекай, блін, а мені праворуч іти, бо мені ж потрібно якось забрати отой, оте гівно, щоб я його не пропустив ще, розумієте? Так, щоб я ж просто не провтикав цю штуку. А там щось... О, там якийсь артефакт, дивіться, може там якийсь цікавий артефакт. Ну, по-моєму, там гівняний, це, по-моєму, гравій, чи як він там називається. О, ну тут хоч вже можна походити, бачите, тут якось уже...
Мічений, я бачу в тебе свій шлях. Що ж, бувай.
Так, кажуть, мічений, у тебе ж свій шлях, що ж буває, так. А, ні, це золота рибка. Розрив плюс п'ять. Ну це таке. Давайте викидати, так, це гівно. Так, ви, хлоп'ята, собі самі йдіть, а я собі сам. Мені якось так спокійніше. Вони ще й галденять, оце щось розказують, так, відволікають мене. Я собі спокійнесенько тут. Сам собі пан, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, так?
Так, так.
Хоча, походу, я все одно буду йти тією самою дорогою, судячи з усього. Там ще якийсь артефакт. Блін, а там може якийсь уже цікавий, давайте подивимось, може там щось прикольне. Хоча ні, це, по-моєму, шмат м'яса чи щось таке, так? А, ну виверт. Теж, теж лайно. Як же мені до того приколу дійти, а? Бля, їх там до хіра. Так. Ага.
Ну що, начебто... Ні, ще двоє, та це капець, скількох кінчив, ще двоє. Ну це добре, що я набрав до снайперки набоїв, реально. Ленін. Це ж той чувак, що вигадав Україну, пам'ятаєте? Блін, нарешті хоч побачимо, оце він, так? Ні, щось не схожий. <laughs> Щось не дуже схожий. Так, хто там ще? Хто там такий буйний? Блять, та от, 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 от цей прикол, як вони телепортуються прямо до тебе, як вони це роблять? Як? Як він виліз з тієї сраки десь поряд? Ну, блядь, це піздець. А, ну я принаймні десь більш-менш зберігся, так? От як він десь виліз ззаду мене? Ах ти йобана мавпа, блядь. Та ти охуєвший пареньок, блядь, чи шо? Пареньок, блядь. Блядь, та звідки ви, сука? І звідки ви нахер лізете, блядь? Давайте ковбаси у нього візьмемо, бо щось мене трошки покосило. Це просто якийсь піздець. Все? Так, почекайте. А, он воно, он, воно, я так розумію, ось це, ця хрінь, те, що мені потрібно, але проблема в тому, що тут просто все в аномаліях, наскільки я зрозумів. Це все може погано для нас закінчитися. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, блядь. Так а як я туди пройду? Ви що, йобнуті? Піздець, нахуй. Зараз мене тут нахуй накриє, блядь, з вашим екзоскелетом. Блядь, та йоб вашу мать нахуй. Все. Сука, ще ці додіки респавняться якось. Так а тут не пройти тупо. Ось тільки ось так ось, так? Та бери ж ти це гівно, дебіл. О! Ось, класний артефакт, мамине намисто і екзоскелет. Так, п'ятнадцять кілограм, П Н Б чотири У три. Базовий привод нічного бачення замінено на більш сучасну модель із цифровою фільтрацією сигналу. Блять, я перезавантажений. Так, вдіваємо його, а о, і все. Так. Так, до речі, мені навіть севу не потрібно викидати, прикиньте. А, який прикол. Так, дивимось, опік плюс п'ятдесят, електрошок плюс п'ятдесят, удар плюс дев'яносто, розрив плюс вісімдесят. Радіація, до речі, не дуже, всього лише плюс тридцять. До речі, від радіації у нього реально херовий захист у екзоскелета, я щось думав більший. Хімічний опік п'ятдесят, вибух вісімдесят, стійкість до куль шістдесят. І ти кажеш ще якийсь... Е... А як нічне бачення, я забувся. Так, ось. О! Дивіться яке. І не блимає, так? Немає цього дебілізму, як ото минулого разу. Так, чудово.
Праворуч! На балконі!
Я тебя чуть не всрався. Так, а ну давайте, давай, у нього, значить, радіація плюс тридцять, а у Сєви навіть зараз плюс п'ятдесят п'ять, хоча він покоцаний. Коротше, чуваки, ми навіть давайте тоді Сєву не будемо викидати, але ще класно так, екзоскелет, екзоскелет, господи, бачите, сімдесят вага. А у звичайного, по-моєму, п'ятдесят, так, якщо я не помиляюсь, шістдесят. А, так ні, теж. А чого в мене... А, так, а у звичайного, по-моєму, п'ятдесят, так. У звичайного п'ятдесят переносна вага, а цей аж двадцять кілограмів, виходить, набавляє, що прикольно. Але у ньому не можна бігати, так? Так, у ньому не можна, навіть у цьому покращеному все одно не можна бігати спринтом. Так, ну що ж, давайте збережемося. Ну і реально дякую тим, хто мені підказав. Так, за цього Сєву, що нам не потрібно? Нам, виходить, не потрібен ось цей, витривалість. Тобто я все одно не можу бігати, бо я то зі снайперкою, то в екзоскелеті, тобто я не зможу бігати, і мені витривалість не потрібна. Ще електрошок вона мені, тому ми цей, мабуть, артефакт знімаємо, а ось цей ось стійкість до куль плюс п'ять вдіваємо. Так. До речі, так, класний артефакт, мамине намисто, чудовий артефакт, бережіть його, він гарний тим, що має лише позитивні якості. Вчені ламають свої сиві голови над тим, як відтворити подібні властивості у лабораторних умовах. Отак класно, плюс п'ять стійкість до куль, в принципі, це не багато, не так, щоб типу ти там стаєш термінатором, ну але все ж таки непогано. І немає ніяких негативних впливів. Так, куди мені рухатися далі? Мені тепер потрібно, мабуть, ось туди, так, знайти кімнату зі схованкою, тобто десь праворуч мені треба тримати курс. До речі, я ж тут ось мавпу вбив. Ось мавпочка. У нього теж ковбаса є. Давайте хоч ковбаси візьмемо. Ковбаса потрібна. Так, а туди мені, мабуть, ось так ось якось рухатися, я навіть не знаю. Реально, мені краще одному, от погодьтеся. Так ніхто оце не волає, не, не кричить нічого. А то ті щось праворуч, ліворуч. Ну, такий прикольний пам'ятник, до речі. Так, нема від них спокою. Так, уже якийсь додік десь намалювався один. Тут дві мавпи, одна з гранатою, друга теж з гранатою. Давай, до речі, до пістолету набою візьмемо. О, може навіть будівлю. Блять, уже, хто... уже мавпа стріляє. Вона не тільки намалювалась, вона ще й стріляє. О, все, зняли мавпу. Ну, це, до речі, прикольно. Давайте так не будемо спішити, давайте будемо все так досліджувати так по мірі можливостей. Прикольно побігати по Прип`яті, по, подивитися ці всі будівлі. Ну, правда, вони такі, я так розумію, пусті, так? Та й особливо не побігаєш, бо тут дебіли кругом, вони стріляють оце, блядь, їм мирно не сидиться чогось, не знаю чого. Що я їм зробив, блядь? Дебільйо. Так, мені якось, до речі, зараз ось прямо треба рухатися, я вийду, куди мені потрібно. О, холод... холодильничок чи що воно? Там, до речі, є ця, це лайно, дивіться. А в лайні пусто. Блін, капець, воно так було сховано, погодьтеся, так, що не кожен побачить, я думав, там стопудово буде щось цікаве, а воно пусте. Блять, це що хірово, я не бачу, хто по мені стріляє, що? Блять, та що ж ти?
А, вон, мавпа. О, у нього, до речі, о, гаус-пушка, вона впала. Вона впала, чудово, ось це треба реально запам'ятати, бо ось ця гаус-пушка, це ж класна штука. Так, а йдемо ми начебто правильно по квесту. Треба зараз ось тут якось пройти. Тут, до речі, є один ворог десь має бути ще поряд, тому треба обережно. А де ж вона? А, блядь, а вона якось так впала. Єбать, оце мені пощастило, що він чогось вирішив прям впритул до мене підійти, так? Я навіть сам не знаю чого. Такий цікавий. Блін, а я, де я його завалив, ви не пам'ятаєте? Ось тут, по-моєму, так? Просто проблема, що тепер ж мені треба цю гаус-пушку знайти, а я не пам'ятаю, де я цього чувака завалив. Щоб, типу, де вона впала. А, ну це все, це піздець. Хуя. Блядь, це що було?
Я обісрався!
Чи мутант десь поряд є, чи що? Це ще, по-моєму, звук, який контролер видає, тобто... Це взагалі такий небезпечний тип. Коротше, хер я згадаю, де я, де я йобнув того чувака, і хер я знайду, де та гаус-пушка впала. А, ні, ось! А ну почекайте. О, до речі, в мене навіть зараз з вагою проблем немає. Гаус-гармата. Ну вона в такому не, не найкращому стані, але дивіться, у неї ушкодження максимальне просто. Надточна зброя, яку зібрали конструктори в зоні, працює майже безшумно, оскільки для стрільби використовується енергія артефактів, а не порохових газів. Попри колосальну потужність пострілу, віддача з гаус-пушки дуже невелика. За точністю та забійною силою перевершує будь-яку класичну стрілецьку зброю. Боєприпаси гаус-патрони калібру два міліметри, до речі. Ну, прикольно, що ми знайшли гаус-пушку, хуйово, що у цієї гаус-пушки немає набоїв. Ну, але нічого, у нас з вагою все чудово, тому я навіть думаю, що хай вона у нас побуде. Побуде, так, е, побуде, а там ми вже щось якось так. Знайти кімнату зі схованкою, давайте, що там, ми, що там за схованка? Може ще десь потім ми знайдемо набої. Так, тут проблема, що... Мені ще ж треба знайти саму схованку. Ну, походу, нам треба нагору підійматися, бо тут, типу, як нічого немає, так, просто коридор. Ну так, нам, мабуть, треба підійматися нагору, де я тут бачив. Блін, а це хірово, до речі, що не можна бігати. І якби не знімеш цей е- екзоскелет, щоб, типу, щоб, типу, вдіти щось друге, так, бо... Братику, чого ти захекався? Ти що, блядь?
Братику, блядь, не хекай, бо мене, блядь, аж я тебе шкода, ти так хекаєш, що я себе якоюсь скотиною відчуваю, типу, заганяв пацана, блядь. Ну на тобі, з'їж хлібчика. Ніхуя собі, блядь, я хліба поїв, а йому, йому не легше є, блядь. А нон-стопа ж у мене немає, так? Так. Треба бути обережнішим, бо цей вож, ви ж пам'ятаєте, я десь чув начебто цього контролера. Блін, мене навіть так вага забита, так, через цей гаус. Може таки викинути цей сєву, він дев'ять кіло важить. Я навіть не знаю. О. Ось це, мабуть, так? Те, що ми шукаємо. Ну, якщо що, тубзик є, раковина є, тобто всі умови для проживання є. О, так, так. Схованка в Прип`яті, завдання виконане. Тобто я щось знайшов. О, тут, до речі, теж якийсь армійський бронекостюм, до речі, теж тут якийсь прикол. Ну, це те ж саме, що в нас, так, тільки не настільки тип, типу прикольний, але в ньому, мабуть, можна бігати, наскільки я розумію. Ну, але захист, бачите, гірший і до куль, і до вибуху. Хоча, до речі, не набагато гірший. Він гірший, але не сказати, що прямо так піздець наскільки, так, подивіться. Від опіку навіть краще шістдесят, від електрошоку сімдесят, так, він навіть від, від опіку електрошоку, я так розумію, радіації, так, сімдесят від радіації, дивіться. А, так добре, зараз Сєву точно можна викинути, але нам це не дуже допоможе. А що ми знайшли взагалі? Що це таке? Декодер, щось на кшталт потужної електронної відмички. Схоже, що вона о, створювалася з метою зламування якогось специфічного електронного пристрою, через це її конструкція не відзначається універсальністю. Створений для конкретного замка, цей пристрій не здатен упоратися з якимись іншими кодами. І документи. З Прип`яті, рукопис у потертій шкіряній палітурці, нотатки самого стрільця. Судячи з заголовків, у них розкриваються деякі з таємниць зони. Так, ну коротше що, якщо я викину Сєву, нічого не зміниться, бо він дев'ять кіло важить, а армійський бронекостюм дванадцять. По суті, у Сєви навіть зараз непоганий захист від радіації там і всяких опіків, так, тобто давайте тоді ми навіть ось цей в натурі реально вдінемо, а армійський бронекостюм викинемо, бо у нас з вагою реально біда. Тобто, якщо буде радіація чи якась там хімія, то ми будемо вдівати Сєву все одно. О, і до речі, давайте ще ось цей же ж викинемо місячне світло, бо він теж вагу якусь забиває, нехай навіть нуль п'ять, а користуватися, користуватися ним ми все одно вже більше не будемо. Так, ну це чудово. Тобто ми знайшли, що шукали, це головне.
Єдине, що як мені ще почитати ось той запис, що я, типу, знайшов. Оце ж, бачите, оце проблема, оце те, що, блядь, типу, ти щось знаходиш, типу, ти щось знаходиш, так, але де це читати, ось це для мене це дуже важко. А ось схованка на Прип`яті. У схованці я знайшов короткий звіт про те, як ми разом з Кликом пробралися всередину підземних галерей навколо саркофага на ЧАЕС і знайшли якісь підозрілі двері. Клик ще сказав, що наступного разу збере дешифратор для електронного замка, ага. Потім ми були змушені рятуватися втечею. Там до біса патрулів монолітівців. Що ж, готовий дешифратор я теж знайшов у схованці. Є план, як знайти ці двері. При цьому, як я зрозумів, наближатися до моноліту смертельно небезпечно. В усякому разі, ми тоді не стали лізти під саркофаг над зруйнованим реактором. А моноліт, зважаючи на все, саме там. Ось це, мабуть, воно і є, так, те, що я прочитав. А куди мені тепер рухатися? На ЧАЕС, так? Йобнутися. А задачі, які в мене? Знайти таємні двері, так ось. А, воно не показує, ага. Проникнути до саркофага. Я так розумію, що на саркофазі є, типу, цей таємні двері, так? Як він там написав? Бляха, а як я, як я його знаходив, ту інформацію, ви не пам'ятаєте?
Ти що, долбойоб?
А, ось. Схованка на Прип`яті. Так, разом з Кликом підземні галереї навколо саркофага на ЧАЕС. Коротше кажучи, мені потрібно все одно на саркофаг, у саркофаг потрапити. А рухатися мені треба навпаки в ту сторону. Так, мені треба у саркофаг, і там уже якісь підземні галереї. У мене тепер є цей дешифратор. Так, у мене тепер є цей дешифратор, декодер, так, і я зможу там відкрити якісь двері. Блін, реально дуже дякую, що ви мені про це все попідказували. Я, я реально якось коли проходив ото давно, я всі ці моменти якось попропускав. Так, чудово. Ну все, рухаємося. Там, до речі, от далі стадіон. Мені казали, що перед стадіоном буде якась кімната, і в ній монолітівці будуть молитися купі сміття. Тобто, наскільки я розумію, це доволі цікава сцена, і ось треба ще в наступному вже випуску якось... А, там хуй з ракетницею. В наступному випуску якось не завтикати за цей момент. Я, якщо чесно, спершу взагалі подумав, що це, типу, в гелікоптер хуяре, типу, знаєте, ну, ракета, блядь, полетіла, типу, блін. Я так підофігів. Так, значить, я все забрав. Блядь, а той чувак реально шалений.
Хуям спалили хату. К хуям просто, от просто все спалили.
Їбать копать, нахуй. Так, я ж все... А, ні, я ще не знайшов схованку, йоптую. А як це я так, бляха, не зберігся? Оце я мавпа, блін, а? Значить, ми беремо документи, беремо так, дешифратор, усе, це лайно ми не беремо, ми скидаємо, значить, місячне світло. Я не знаю, можливо, це важливо, тому давайте відкриємо журнал, особисті нотатки, і типу я подивився це лайно. В завданнях так, знайти таємні двері, все, чудово. Ой, і, до речі, тут ж можна ще тут почитати. Доктор, загалом так, є декодер для відкриття дверей, котрі ведуть до системи управління монолітом. Декодер захований, захований у схованці на Прип`яті, захований у схованці. Координати схованки та ключ до неї я тобі даю. Візьмеш декодер, знайдеш У саркофагу потрібні двері, а там, там уже дій за обставинами. Ось. Тобто це відкриває якусь іншу кінцівку. Так, чудово. Я зберігся принаймні. Мені треба в ту сторону, і там якийсь шалений РПГшник. Давайте в цьому випуску спробуємо його, спробуємо завалити ще цього шаленого РПГшника, бо він реально, блядь, шалений якийсь чувак, просто піздець. Причому він вже починає, бачите, хуярити прям сходу. Тут, блядь, дерево, я його тупо не бачу. Тут дерево, і я його тупо не бачу. Мавпа йобана, блядь. Все. Ну все, РПГшника вальнули. Чудово, реально, що ми собі замутили снайперку, бо бачите, я ж кажу, ми навіть розмутили цю гаус-пушку, але набоїв немає. До речі, вона ще й важить всього лише п'ять і п'ять кілограмів, тобто небагато. А без цієї штуки я взагалі не знаю, що б я тут робив, бо більшість ворогів, бачите, на дахах, десь у вікнах, тобто з автоматом я тут далеко б не, не пішов, що називається. А так, познімав усіх та й таке. Так, ну це треба зберегти обов'язково. Ну що ж, непоганий вийшов випуск, ми і о, хабар клика знайшли, у нас тепер дуже крутий комбез. Ще й майже не покоцаний, залишився Сєва, вже ще й дістали гаус гармату, правда нема набоїв. І ось потрошку собі рухаємося. Я ж кажу, ось ось перед стадіоном треба буде знайти кімнату, спробувати, і будемо вже пробуватися потрошку до ЧАЕС. Ну і я хочу реально всі кімнатки, всю, всю ось цю ось локацію дуже добре продивлятися, бо цікава локація справді. Є на що подивитися, може знайдемо якісь цікаві там схованки, може навіть знайдемо якийсь схрон з набоями до гаус гармати чи щось таке, то буде дуже-дуже круто. Ось, ось такі в мене плани. Ну я вам, як завжди, хлоп'ята і дівчата, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!